Електроніка Стаг 400 DPI 6 циліндрів версія А3. Країна виробник Польша. Електроніка Стаг 400 DPI призначена для встановлення газоболонного обладнання на автомобілі з 5 і 6 циліндровими двигунами з прямим типом впорскування. Завдяки спеціальному алгоритму роботи при переключенні на газове паливо в камери згорання разом із газово-повітряною сумішу подається до 15% бензину. Такий підхід дозволяє зберегти не тільки всі експлуатаційні характеристики автомобіля, а й зберегти бензинові форсунки від перегріву. В комплект електроніки входить блок управління, емулятор сигналу датчика тиску палива, проводка до емулятора. Проводка до блоку управління, роз'єм газових форсунок тип Вальтек. Датчик тиску та вакууму. Перемикач LED-600, оснащений кольоровими світлодіодами, колір яких можна налаштовувати відповідно до вподобань власника власниках авто. Перемикач має вбудований зумер для звукової сигналізації. Датчик рівня газу, стак Waterproof. Трьохконтактний. Монтажний набір, в який входить кембрик, термоусадочний ізолятор клеми, клеми, хамути, заглушки на діагностичний роз'єм. Гарантійна сервісна книжка. На основних вузлах електроніки є гарантійні наліпки, що свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.